У цьому нікопольському дворі безхатніми котами десятиліттями опікується зооволонтерка пані Ірина та небайдужі жителі будинку. Однак не всім до вподоби така турбота. Є й ті, хто категорично проти присутності тварин, які ховаються та харчуються у вентиляційних отворах.
Я говорю, а вы не боитесь Так как ребята вот заехали новые, сразу же был конфликт по поводу котов. Не кормить ни здесь, ни здесь, нигде, все убрать. Но тогда мы как бы нашли компромисс, мы объяснили, договорились, и вот на 2 года это все утихло. И тут вдруг прилетает скарга на девочек, которые кормят регулярно. Я попыталась поговорить с ними, на что я получила отказ. Нет, дырки будут все закрыты.
Для вуличних улюбленців тут облаштували місця для годування та збудували будиночки. Місцеві кажуть, опікуються котами ще з 91-го, відколи звели цей будинок. І поступатися перед сусідами-опонентами пенсіонерки не збираються.
Однозначно не потому что
Котов кормила, кормлю и буду кормить. Как бы это кому-то не нравилось. Коты должны где-то спасаться. Мы уже устали хоронить разорванных собаками котов. Они вот находят себе отдушины в этих подвальных помещениях, они ищут защиту, вот, а лишать их этой защиты – это просто бесчеловечно и все.
І у нас, от скільки тут живемо зараз, ні крис, ні ніяких тараканів, що там кажуть. Я людей цих не знаю абсолютно і нічого. Що от сказали, що там холодно, невже воно гріє? От вчора прийшов Ніколай Ніколаєвич Жук, сказав, ззаді закрив, а оцю то можна ж хоча б оставити, хіба воно тепло дає? Там чисто все прибрано, ми ж бачили.
Нашій знімальній групі не вдалося поспілкуватися з мешканцями, які виступають проти тварин.
ладно. Я говорю, а как связаны коты с тараканами?
І хоча, за словами пані Ірини, ті були попереджені про наш візит, висловити власну думку не вийшли.
Ну, если вот за нее и за ними я боролась. Коты то отдельно. Она дома, у нее окно открыто. Она не выйдет.
За здоров'ям котів тут також слідкують, проводять планові обробки, вакцинацію та стерилізацію. Попри напружені сусідські відносини, місцеві волонтери переконані, із будь-якої ситуації можна знайти вихід. Тож головне – не труїти безхатніх тварин і не завдавати їм шкоди. Усіх котів врятувати неможливо, а притулки вже переповнені хворими та старенькими. Але людяність не потребує дозволу, лише трохи співчуття.